Напередодні Великодня понад тисячу людей отримали великодні пакунки від Коломийського Карітасу. Заради благодійної справи об'єднались українці та закордонні партнери.
Нема вже ніяких продуктів, а тут Карітас допомагає.
Галина, як і інших сімсот людей, отримує великодні пакунки від Коломийського Карітасу.
Назва «Великодній кошик» вона символічна, оскільки продукти, які вміщені в продуктовому наборі, вони мають також перелік тих, які класично люди складають у великодній кошик. Є ковбаса, є паска, є масло, але також, попри те, є макарони, є гречка, є цукор, тобто такий стандартний продуктовий набір для того, щоб люди могли забезпечувати себе впродовж певного періоду часу харчуванням.
Таку благодійну акцію вдалося організувати завдяки підтримці небайдужих українців, продовжує Василь Лачук, заступник директора Коломийського Карітасу.
Відбувається видача сімсот наборів. Це люди практично з цілої нашої єпархії. Основна частина людей – це Коломийська громада, особи з інвалідністю першої, другої групи, сім'ї військовослужбовців, також сім'ї, де діти виховуються без батьків або ж немає когось одного з батьків. Акція відбувалася таким шляхом, що підприємці нашого міста, і не тільки нашого міста, можна сказати, регіону, долучалися хтось своєю продукцією, котру виготовляє, а хтось коштами для того, щоб закупити необхідні речі. Цих сімсот наборів саме завдяки підприємцям і людям, котрі бачили оголошення і долучалися особисто як звичайні мешканці міста. Це не була велика частина, більша частина – це підприємці нашого регіону.
Напередодні, щоб підтримати ще понад триста людей та вручити їм необхідні продукти до свята і на щодень, долучилися закордонні партнери, продовжує Василь Лачук.
Загалом більше тисячі наборів видається зараз перед Великоднем, сімсот – це акція «Великодній кошик» в співпраці з підприємцями. А ще триста двадцять чотири – це наші партнери Карітас Словаччини, вже з якими ми впродовж багатьох років співпрацюємо, допомогли нам скласти для сімей, які знаходяться під постійною опікою.
Напередодні Великодня до добрих справ закликає усіх Петро Гуліней, єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, каже, саме в цьому проявляється любов і людяність.
Незважаючи на прогрес, незважаючи на розвиток, завжди знайдуться люди, які будуть у тій чи іншій потребі. У ці дні приготування до величного свята кожен з нас, кожен християнин повинен знайти в собі можливість поділитися чимось із ближнім.